Денис, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Сьогодні ваша команда очолює турнірну таблицю. Декілька слів про гру, про і про враження від самої гри.
Дякую за привітання, е, дякую Збройним силам, що нам дають змогу грати в цей футбол. Дякую нашим вболівальникам, які сьогодні приїхали нас підтримати. І команді дякую за те, що виложились і віддали сили на полі. Команда е, суперника, ну, не, не зря ж вони йдуть так само на першому місці, йшли до цього туру, як і ми, е, з однаковою втратою очок, як і в нас. Але трошки, напевне, сьогодні фізичніше, зі- фіз- фізично зіграли. Е, фізичні кондиції були трошки кращі, ніж суперника. І забили свій, мом- свій момент в, в, в той, ну, тоді, коли це було потрібно.
Як прокоментуєте бомбардирський хист Горщинського? Він забиває вже декілька матчів підряд.
Е,
В чому, в чому його успіх?
успіх, е, його успіх, що він е, все життя був бомбардиром. Со- І коли він виходить на поле, він завжди віддається і знаходить собі цей момент. Е, в останніх іграх більше йому даю змоги виходити з другого тайму, так як вже е, в міру е, віку і його, і на це йому е, краще якраз виходити в такі моменти, удари забивати якраз в другому таймі. Соответственно, так і вийшло. Сьогодні вийшов і забив.
У вас залишилось ще три гри, і е, я думаю, що ви знаєте, з ким ви будете, які ваші опоненти. Як оціните шанси на ці три гри, тому що зараз ваша команда виривається вперед, не набагато, на три очки, але у підсумку чи зможе, зможете ви дотиснути цей результат та довести команду до...
Грати ми будемо до останнього туру, до останніх сил, як кажеться. Слідуюча гра в нас не менш е, принципова і не менш важка буде, як ця, це з Патріотом. Е, І за того, я думаю, що основне, напевне, відсотків на дев'яносто вирішиться в слідуючій грі.
Я зрозумів. Дякую вам велике, успіхів вашій команді в майбутньому і дякую вам за коментар.
Дякую.